А тим часом зелені гниди вирішили посилити мобілізацію, посилити якраз за рахунок студентів, педагогів, викладачів. Відстрочка для студентів під загрозою. Комітет Верховної Ради України погодив законопроект. Парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендував до ухвалення за основу законопроект Кабінету міністрів номер 13634, який обмежує право на відстрочку від мобілізації для частини здобувачів освіти. Що змінюється? Законопроект пропонує внести зміни до статті 25 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб навчання не використовувалось як спосіб уникнути служби. Для учнів коледжів та профтехучилищ відстрочка зберігається лише якщо виконані одночасно три умови. Навчання розпочато не пізніше року досягнення 25-річного віку, освіта здобувається за денною або дуальною формою. Це перше здобуття освіти на рівні вищому за попередній. Для студентів університетів відстрочка можлива лише при першому здобутті вищого рівня освіти. Студент має навчатись в межах офіційного строку програми. Тобто академвідпустка, повторний курс чи перерва у навчанні автоматично позбавляють права на відстрочку. Після завершення встановленого строку програми без зарахування розтягувань студент підлягає призову. Викладачі та науковці: право на відстрочку збережеться лише для наукових і педагогічних працівників з науковим ступенем, які працюють за основним місцем не менше ніж на 0,75 ставки. При цьому поза увагою залишаються педагоги без наукових ступенів, а також працівники дитсадків і позашкільних закладів.